Екзамен. Сьогодні я знімаю блог про мій сьогоднішній вечір після курсів, де я хочу поділитися порадами, що допомагає мені відпочити, зарядитися енергією та позитивом після курсів, після проблемної поїздки на автобусах, тому що зараз автобуси вже не пунктуальні. Мій сьогоднішній автобус, на якому я, звичайно, їжджу, зовсім не прийшов, зовсім не прийшов. Прийшов інший автобус з іншої сторони. Та там такий водій дивний попався, він зупинився на Хоремі Бахофі, на Хоремі вокзалі, ще стояв, розмовляв по телефону довго. Тобто і ми пізно поїхали, і ще цей автобус довгий, не такий, як дев'ятсот шістдесятий. Ну, отже, я тільки зараз, тільки зараз приїхала на свою зупинку. Зараз я йду додому, додому вже пів сьомої вечора. Але не будемо про це, будемо про позитивне. Зо. Зараз йду додому. Я подивлюся лист, який мені прийшов, а потім буду погуляю трохи, відпочину, повечерю, зроблю домашнє завдання, позаймаюся, позаймаюся творчістю тощо. І змонтую для вас відео. Ще встигнемо ми погуляти. Сонце все ще темніше, можливо, у садочку посидимо, як я сьогодні вранці. Темніло, але ми трохи погуляємо у садочку. Was passieren welche laut. Да. Прогулянки дуже важливі для відновлення енергії та настрою. Я ще сьогодні вранці гуляла в саду і зустріла сусідку, сусідку з собакою. І я трохи спостерігала за собакою, трохи погладила собаку, спостерігала, як собака грається. Це було чудово і приємно. І була така гарна погода. Та навіть зараз я, коли трохи ще зараз прохолоднішає, але я все одно відчуваю якесь літнє вже повітря. Зо.
Зараз йдемо додому. Щойно зателефонувала нашому Лібі папа. Ми спілкуємося кожен вечір по відеозв'язку, тому що він у клініці, та вийде з клініки він повинен лише третього квітня. Залишилося три тижні. Або майже три тижні. Вечеря те, що не доїла на курсах під час перерви. Чай. Взагалі планувала сьогодні помалювати ввечері, розфарбувати малюнок по номерам, але я втомилася після курсів. Зараз вже дев'ята година вечора. Я та ще завтра в мене вранці телефонний термін з джоб-центром. Зараз я лише відмічу справи, що виконала, та, можливо, звички відмічу, що виконала. Та трохи попишу у щоденнику спостереження. Я пишу у щоденнику спостереження. Я роблю оцінку енергії, настрою та кількість годин сну, що я поспала. Оцінка енергії, оцінка настрою.
Описую, що вплинуло на стан. То спочатку, що позитивне, що позитивно вплинуло на стан, а потім пишу, що негативно вплинуло на стан.
Nee, nee.
Зараз буду монтувати відео, потім в душ та спати. Сьогодні влог трохи короткий, але нічого, наступні блоги будуть довшими. So, gute Nacht, tschüss, bye-bye, до наступних відео.